П'ятий раунд. Де логіка? В цьому раунді граємо без прикладу. Чому? Тому що тільки на вашу логіку ви можете опиратися. Дивіться та слухайте уважно. Завдання перше. У дві тисячі двадцять першому році в парку атракціонів з'явилася кімната жахів. Навіть найсміливіші відвідувачі вибігали звідти з криками. Та Джері був упевнений, що зможе дійти до кінця і ні крапельки не злякається. Коли він пішов усередину, то побачив величезний лабіринт з купою пасток та інших неприємних сюрпризів. Поки Джері шукав вихід, він натрапив на іграшкову мумію, акторів, переодягнених в зомбі, та зграю кажанів. Все здавалося йому зовсім не страшним, доки він не знайшов останню кімнату. Джері побачив там три портали, один з яких не справжній, і тільки він веде до виходу. Два з них смертельно небезпечні. У відповіді ви маєте вказати номер порталу, який є несправжнім та виведе Джері з лабіринту. Перший портал веде на дно океану, де звичайні люди точно не виживуть. Другий портал перемістить на іншу планету, де персонажа можуть захопити прибульці. Третій портал відправляє у минуло на тисячу років, де персонажа жере величезний динозавр. Тож час обирати. У вас п'ятнадцять секунд. Один маг подорожував найтаємнішими місцями планети. Він бував у магічних лісах, підземеллях та замках. Якраз у одному з таких маєтків він і опинився цього разу. Довго ходив таємними коридорами і встиг заблукати, та нарешті він знайшов зал, де знаходився його найголовніший скарб. Скарб його життя – меч Мерліна. Раптом перед ним з'явився привид та мовив: якщо відгадаєш загадку, то отримаєш те, навіщо прийшов, а якщо не впораєшся, то на тебе чекає смерть від того самого меча. Звичайно ж, він вирішив ризикнути та вислухати цю загадку. Вона звучить так. Спочатку ти мене бачиш, потім ти мене чуєш, але ніколи не зможеш мене зловити. Хто я? Напишіть у поле для відповіді вашу версію відгадки, даю вам п'ятнадцять секунд.
В темному лісі жила одна дуже стара відьма. Вона знала, що жити їй залишилося недовго, і тому стала шукати, кому б передати свої знання та накопичені багатства. Охочих навчитися магії було дуже багато, тому відьма придумала випробування. Тільки той, хто його пройде, виявиться гідним учнем. Вона поставила на стіл три зілля різного кольору, два з них отруєні і лише одне дає людині магічні здібності. Також на ампулках було три записки. Відомо, що тільки на одній з них написано брехню, а на двох інших – правду. Напишіть у поле відповіді колір безпечного зілля. У вас десять секунд. Детективи сиділи у своїй ділянці в повній збентеженості, бо вже місяць вони не можуть зловити зграю нападників, які грабують банки та магазини на головній вулиці міста. Злочинці здійснили цілих вісім пограбувань, причому настільки швидко, що поліція не встигала приїхати вчасно. Злочинці жодного разу не залишали доказів, тому викрити їх було б неможливо, ось тільки під час останнього пограбування в ювелірному магазині один із грабіжників упустив аркуш, на якому були написані номери будинків. Усі ці будинки вже пограбували. Поліція помітила, що листок порваний. Стало зрозуміло, що, скоріш за все, на втраченій частині аркуша не було важливої інформації. Таким чином, він зміг порахувати номер будинку, в якому відбудеться наступне пограбування. Напишіть номер будинку у поле для відповіді. У вас п'ятнадцять секунд. Ліза була археологом та займалася пошуками скарбів піратів в одній з печер на безлюдному острові. І ось вона нарешті їх знайшла. У її розпорядженні три скрині, але одна з них наповнена золотом та драгоцінним камінням. Проте, якщо обрати невірно, спрацює механізм пастки та скеля обвалиться. На кожній скрині були написи, але тільки одна з них правдива. Скарб знаходиться в цій скрині.
В цій скрині скарбів немає. В першій скрині скарбу немає. Напишіть у полі для відповіді номер скрині, яка наповнена скарбами. У вас є п'ятнадцять секунд. Раунд завершено.